Вправа вісім тридцять п'ять. У червні один кілограм помідорів на ринку коштував у середньому шістдесят гривень. У липні ця вартість зменшилася на тридцять відсотків, а в кінці серпня ще на п'ятдесят відсотків. Скільки в середньому коштував один кілограм помідорів у кінці серпня? Ну що ж, стартуємо. Будемо розв'язувати по діях. Нагадую, відсотки – це соті долі одиниці. Отже, якщо коштував шістдесят гривень у червні, у липні вартість зменшилася на тридцять відсотків. То ми записуємо тоді, що тридцять відсотків це нуль цілих три десятих, то щоб дізнатися скільки, наскільки зменшилася, пишемо перша дія, то ми шістдесят множимо тридцять відсотків, це нуль цілих три десятих. тридцять, що ділиться на сто, і це дорівнює. Ну що ж, це можна записати десять звідси забрати, помножити на нуль цілих три десятих буде три, це буде шість, що множиться на три, і це буде вісімнадцять. Так, у дужках пишемо чого гривень. Це у нас настільки, настільки зменшилося, зменшилася вартість, вартість у липні. Є? Ну що ж, тоді дізнаємося вартість у липні, друга дія. Тоді шістдесят мінус вісімнадцять, це буде дорівнювати, це п'ятдесят мінус вісім, це буде сорок два. У дужках пишемо чого гривні. Це у нас буде вартість, вартість помідорів, помідорів у липні. Є? Ну, а в кінці серпня ще на п'ятдесят відсотків. То тоді ми записуємо, наскільки це буде. Можна і усно зробити, п'ятдесят відсотків це половина. Записуємо тоді третя дія. То тоді ми сорок два множимо п'ятдесят відсотків це нуль цілих п'ять десятих. Це буде двадцять одна половина від сорока двох гривні. Це у нас настільки зменшилася вартість В кінці серпня. Так, є. Ну і остання четверта дія. Якщо було сорок два, на двадцять одну гривню зменшилось, то сорок два мінус двадцять один, це буде дорівнювати двадцять один. двадцять одна, у дужках пишемо гривня. Це у нас вартість, вартість одного кілограму помідорів у кінці серпня. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки в середньому коштував на ринку один кілограм помідорів? Записуємо двадцять одну гривню. Ну що ж, ось таке завдання про відсотки. На цьому вправу завершено.